двадцять п'ятого грудня Пленум Верховного суду розглянув кілька важливих питань, зокрема, проект висновку щодо законопроекту про внесення змін до Конституції в частині правосуддя. Як зазначив голова В С У Ярослав Романюк, в проекті є як позитивні, так і негативні моменти. Позитив – підвищення вікового цензу для зайняття посади судді, усунення від процесу обрання суддів Верховної Ради, реформа Вищої ради юстиції тощо. Однак, на його думку, проект передбачає те, що система судоустрою залишиться чотирирівневою, а найбільш оптимальна модель – три рівня. Перша інстанція, апеляційна і Верховний суд. Крім того, пленум В С У звернувся до Конституційного суду з поданням щодо відповідності основному закону окремих норм законів про регламент Верховної Ради та про судоустрій і статус суддів. Законодавець чітко не регламентував процедуру, за якою здійснюється обрання суддів безстроково нардепами. Так, у парламенті зараз перебуває близько шістсот подань В К К С про обрання суддів. Однак через те, що дії Верховної Ради не врегульовані, на відміну від процедури призначення суддів президентом, який зобов'язаний це зробити протягом певного терміну, вони досі не розглянуті. Ярослав Романюк зазначив, що, наприклад, в окружному адмінсуді Києва з п'ятдесяти одного судді повноваження припинилися більше ніж у тридцяти. Вони не можуть здійснювати правосуддя, оскільки парламент не розглядає питання про обрання їх безстроково. Аналогічна ситуація в багатьох інших судах країни.